Проголосуйте, де законом все.
Так, щоб люди нормально.
Ну, що вам мішало проголосувати?
Не буде, тому що
Ну, мою, вона моя така сама, як і ваша.
Вашого всього нігодя.
Я маю до цього відношення.
Всього нігодя.
Ну, якого негодяя?
Ще питання є якісь? Я вам от дозволу не давав сюди. У мене є от каска, лежить.
А ми що зараз десь там лазимо чи що? Тут зараз крани роблять чи ще?
Взагалі-то ви Що тобі того негідник, який тобі дає в конверт.
Ви забезпечите?
Так, щоб він тебе легально, щоб він тебе легально оформив.
Ви вже 20 років забезпечуєте нам це.
Тільки ти втечеш зараз звідси в корчі.
Ви вже 20 років нам забезпечуєте.
Давай тебе беру, хай він тебе легально оформляє. І платить тобі легальну зарплату.
Зробіть, зробіть, це ваша робота.
Ідемо двоє. Як тебе звати? Як звати?
Мене не звуть, я сам приходжу.
Як тебе звати? Як твоє прізвище?
Сергій.
Прізвище.
Прізвище Перун.
Перун Сергій, давай зустрічаємося з тобою.
Ну.
Йдемо до твого керівника і заставимо його.
І що? І ви зробите, ви, вибачте за слово, ви не біса не зробите.
Так, він тебе, заставимо його, щоб він тебе оформив легально.
Ви не біса не зробите. Ви 20 років, ви 20 років просиджуєте там сідло свої.
Ти боягуз.
Я боягуз.
Ти боягуз підійти до свого начальника.
Я боягуз.
Ти боягуз.
Я боягуз.
Ти боїшся підійти до свого пана і легально, щоб він тобі платив гроші.
А тут сплошне пі, да?
Знаєш, що ти хочеш? Знаєш, хочу тебе не сказати. Та ні, не треба мене знімати. Ми просто мали сьогодні отримати зарплату, от вони прийшли, і ми сьогодні хер що
Чого?
Тебе гарний телефон, а ти не маєш права мене знімати.
получимо, розумієш це? І в кожного є сім'ї, все є.
Це не телефон.
А за цих ми нічого не получимо, розумієш?
І вечором будемо отак от сидіти.
І пальці гризти чи ще щось.
Ну.
Та йому
Воно воно мені таке, блядь.
Через скло. О, через оце.
Вони собі поприходили, руки в кармани, да й собі пішли.
Бо
Работает?
Уїбали, барани.
бандюган
Чуваки вас знімає скритой камерой.
будується тут. На!
Це не скрито.